Молотимо жито, друзі. Майже повен бункер. Доброго дня, Україно, всім привіт. Поділюся з вами черговим своїм досвідом. Маємо участок землі пря- прямо на справжній пісок. Просто пісок. Не роди на ньому, можна сказати, щоб гарно, то ніщо не роде. Оце ось ліс. Пісок для сосни саме то. Ну і поле, друзі. І як ви думаєте, що це? Це, друзі, КВСовське гібридне жито. Отакий фон. Сіяли двадцять вісім кілограм на гектар. Це була вага одної посівної одиниці. І такий результат. Е, наперед можу сказати, не точно, но сипи п'ятдесят плюс. Що з ним робити, друзі, куди його дівати, куди його продавати, е, це вже інше питання. А от е, по врожайності доволі непогано. Пшеничка дала, виходить, опять же, на око тридцять з плюсиком невеличким. Там теж, е, ну не пісок, а таке, більш, більш супісок. Ну, трішки краща земля, чим тут біля лісу. Ну, а жито п'ять плюс. Вже опять же зважимо. Буде, так сказати, відеоотчет правдивий, без ніяких цих рожевих окуляр. Ну, поки що приємно дуже вражені. Прямо дуже вражені. Тепер задача знайти, куди його діти, скажімо так. Можливо, я, е, якщо чесно, не знаю, чи воно, це гібридне жито, його можна другий раз сіяти, чи не можна.
Ну, це ми узнаємо. Якщо можна, будемо продавати як посівний матеріал. І опять же собі лишимо на посів. Ну, друзі, фон просто фантастичний. Це тут ділянка чотири гектари. І оце, друзі, третій бункер. Висипаємо принципіально повними бункерами прямо під зав'язку. А повен під зав'язку це п'ять плюс. Ну, п'ять двісті, п'ять триста, п'ять сто. Це отака вага на око. Оцю ділянку поки що лишили. Зараз я по ній похожу, подивлюсь. Батько з комбайна побачив, щось його, скажімо так, смутило. Каже, є зелені колоски. Такі, як оцей, ось, бачите? І тому я думаю, що хай воно краще трішки постоє. Хоча їх, друзі, ну взагалі небагато цих, цього недогона, чи чого він зелений, незрозуміло. Основне хороше. Прямо не розкусиш. Ну да, ось стебло зелене. Сам колосок. Я думаю, що воно сухе. Ні, це м'якіше, м'якіше, чим на відчуття на зуб. Та ні, ось із зеленим відтінком колоски, якщо вам видно. Це батько також заїхав, розвернувся. Ну я думаю, що страшного тут не буде нічого. Це лиш залишимо на потім і якраз у машину у саму п'ятнадцять тонн якраз буде нормально. Грузоподйомність машини по документах, друзі, шістнадцять тонн, щоб не писали мені там всяку дурницю.
Ну, друзі, це лишаємо. Тут бункер буде сто відсотків або й більше. І три бункера вже намолотили. Їдемо, їдемо, бать. Тому, друзі, як варіант, у сівозміні можна пробувати сіяти жито. Ну, КВСовське оце гібридне, воно якби славиться своєю врожайністю. За інші сорта чи гібриди нічого сказати не можу. Поки що подобається. От бачите, друзі, повен бункер. На камерах чудово видно. Обороти барабана вісімсот, вітер тисяча вісімдесят. Якраз нормально. Так, і що на сьогодні? Молодьба за...
Раз воно, наверное, хай викрутить.
Викрути хай обов'язково з комбайна. Будемо зараз висипати. Так, друзі, жниварку відчепили. І тепер за допомогою камер дуже, дуже легко чіпляємо візок до комбайна. Так що такий девайс, як камери, друзі, просто, просто пушка. Планую і на трактор поставити також на чотири камери. До речі, друзі, у... дізналися ціну на жито. В даний момент воно стоїть за налічку дванадцять тисяч гривень. Ну, друга сторона цієї медалі може бути те саме, що з гречкою. Як була ціна, потім всі понасівали і ціни не стало. Ну, та й що, друзі, висновок, що жито має право на життя у сівозміні. Просто не завжди можна вгадати, так як і з гречкою. Понасівають всі, ціни не буде. В даний момент Україна купляє жито із інших країн, скажімо так, тому така й ціна. Ну, Друзі, ми будемо пробувати жито в сівозміні. Після соняшника посіємо. Подивимося, що з цього вийде. Е, я думаю, в плані е, врожаю все вийде. В плані ціни е, подивимось, чи, ну, час покаже. Так що все. На зв'язку. Далі буде, друзі, надзвичайно цікаво.